Громадський рух без парканів завітав на Львівщину в войовниче село поряд з Львовом, понад там 30 кілометрів. Які до недавно називався Майдан, а зараз називається попільня. Чому саме сюди завітали? Бо тут проживає народний депутат України Володимир Парасюк. Взяли декларацію, український хліб, українські традиції, йдемо в гості. Слава Україні! Героям слава! Ми з громадський рух без парканів. Сьогодні в гостях до Володимира Поросяка, народного депутата. В українських традиціях господаря. Йогоського... Запрошую подивитися, «Кажі. бо є, є багато що показувати. Бачите, ми в селі живемо Де Ми зараз знаходимося, то тут я і народився. 에, правда, там в тій хаті. хаті наша стара. А батьки тут, так як їм це залишилось. А пою на пальне мені тут залишиться. То роблять ремонт, і От щось зараз ведеться, таке будівництво, вже не пам'ятаю, скільки років. <śled> Батькові привіз, то. Нагорода за мою службу в добровольчому батальйоні Дніпро. То всім, що мене нагородили, хоча я навіть і цього не хотів брати. Ще історія смішна була. Це відзнака, знака, це не є державна нагорода. Так, да, Але саме ситуація була, що він зайшов в палату, всім подарив і мені пістолети, а мені ніж. Я йому кажу, що всі себе застрілили, я себе зарізав. Бо ми їм так потрібні, знаєте. Не, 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 <рістеч> Та, город, бачите, є, джоли? Є, джоли. Є. є бджоли. Є не не бджоли. Нема. не асоціюєте нас з одним певним політиком. У мене батько займається. Це ця, наша така традиція сімейна. І прадід займався, і дід займався, тепер батько. Ні, Я тим не займаюся, але вони так є. І... Так, я до них не лізу, вони мене не чіпають. У нас корова ще є. Бачите, яка гарна корівка. Зараз буде Буде. А що тут такого? О тій хаті я виріс, я народився, виріс. Ну, тепер вже не живу, але тут бак це ж. Ходіть заходить. Як де живу? Ходить найстаріший будинок. 35-го року ми плануємо його якусь ну, реконструкцію провести сімейний будинок і школи. Бачите що той ремонт робиться, воно все сідає, воно вже старше. Тут, як ви бачите, мого тата бібліотека визвольних змагань, Ну тут не тільки, тут багато Там, про Уну, пабу він цікавиться, тут багато як нашу, та й не тільки шкільні. То Діду Михайло, прадіду Михайло і прабаба Катерина. Вони мене, речі, виховували і тут дуже багато. Зараз моє життя, то дорога. Ну як би сказати, де я мама може показати ту сумку, яку я приношу кажу. У мене жінки немає, кажу, мама, будь ласка, допоможити якось там е, п -п -п перекласти, перезбирати і в дорогу. Тобто Київ, Львів, і дуже рідко приїжджають сюди. Ну як рідко? Раз в місяць. Що в дитинстві я спав взагалі то на тому ліжку. І я завжди ліс, і тут було такий знаєте, е, такий малюнок був е, такий, як то називається в Україні, килим, і на ньому були намальовані такі олені. Я собі завжди лягав туди під хут, і мені баба розказувала, що ті олені кудись там йдуть, щось там робить, я засинав. Ну, так виріс. Так, Варіс, нас, щоб ви розуміли, тут немає ні централізованого, ні води, ні газу. Це немає все. не ну У нас дров, На та от, там, газ наш весь поскладений. Дрова. Ну, я не знаю, скільки поколінь прожили, то їхня завжди була земля. І тут, щоб хтось щось лишнє взяв, тут нема того. Вона завжди у нас була і є. Це майбутня Парасюка хата. Оце да. Вже, Жиль, вже 10 років. Ото мені так сказав, то твій початок роби. Ну, жінку треба Ото моє майбутнє. хата. — Це фактично сестри буде. Я тут жив. Я тут один період часу жив, але їздив до Львова, але тут свої нюанси, я тут трохи скучно. Переважно тут приїжджають гості. У нас велика родина. Так доля склалася, що в нас тепер є родина з Донецька. Йдемте наверх, там гарний краєвид, там я вам дам інтерв'ю по всіх питаннях. Ну, і... Потім до дерев'яного ми добудували. Ну я тут дуже люблю робити. Я тут і сижу, де коли сам приходжу. Я тут навіть деколи приїжджаю законопроект, не читаю. Тут тобі не треба ні охорони, тут тобі не треба, тут нічого, тут телефон не Ні, ну тут тяг, там не тяне. Ти просто виключаєшся від зовнішнього світла. От вже коли приїжджаєш до Львова, ти розумієш, що оберти набираються. Приїжджаєш до Києва, все, просто кипиш. Шалена швидкість, мас-медіа, плітки, бруд, якісь заяви, війна, все на купу. І тільки в таких місцях ти можеш зупинитись. Перейдемо до питань, які ми зазвичай задаємо кожному з наших депутатів-чиновників, беремо їхні декларації і спілкуємося, задаємо питання, що ж в тих деклараціях відображається, наскільки врадиво, наскільки ми можемо також показати, як воно відповідає в ліс. Тому Володя, перейдемо до конкретного першого питання. Я думаю, що всіх тривожило це, оскільки в 2013 році, яку ти подав декларацію, там нічого не було, в 2014-й всі кажуть, ой, там Парасюк вже мільйон задекларував. На сайті Верховної Ради от є рух чесно, і там є декларація 2013 рік, де все вказано, кожна цифра, кожна копійка задекларована. Все повністю. Але є е, чомусь на сайті Верховної Ради цифри не відобразили. Саму декларацію як 2013 року, бачите, опублікували, але, але все я виправлю цю ситуацію, обіцяю, як буду тільки в Києві, бо я сам це замітив. Е, що хочу сказати? Все задекларував до, до копійки, тільки хочу що сказати. Як перед тим, як їхати там на Майдан, то що в мене я не вклав декларацію, це є автомобіль. Мій власний, я вам його покажу, але він є зареєстрований на сестри чоловіка. Перереєстрував на нього, по одній простій причині – Я йшов служити. І ви знаєте, що на війні всяке буває. І ми говорили ті питання, що я повністю себе зняв всі якісь юридичні норми, щоб потім не було кому воно належить чи не належить. Я перереєстрував, в мене це все документовано є. За гроші. Мене батьки займаються приватним бізнесом. Щоб ви розуміли, що цей мільйон гривень це не є чисті прибуток, це є обігові кошти. А для бізнесу десь мільйон гривень ну, це, ну, це за рік. Це, це є дуже смішно, по-перше. І тому чим батько займається? Так, мама має приватний бізнес у Львові. Вони мають я не знаю, вони там три чи чотири магазини з одягом. Батько їм ну мамі допомагає. Всі витрати, які, наприклад, були під час передвиборчої кампанії. Були фактично на сімейному бюджеті чи на, на... Допомагали. Ну, допомагали. Чесно, дав один дядько, просто подзвонив, каже, хочу допомогти, але не вам дати групі, а присліду кого, бо я не хочу, щоб ви навіть знали, хто вам дав. Дав 50 тисяч гривень. Допомогли підприємці, знайомі, тобто по-різному, 20, 25, 30. Тобто, у мене є фонд, він відкритий. Але ви зрозумієте, в мене не було ні роликів по телебаченню, ні роликів на радіо. У мене не було там білбордів. У мене були тільки афіші. І найдорожче, най най що можна було, це оплатити спостерігачів. Тут в декларації задекларовано 29 а, так, тисяч так. гривень, це зарплатня. Це зарплатня вже як депутат чи Ні. зарплатня до депутата? Ні. Я під час, після майдану, як пішов на Майдан, тим, що служити. в мене як такої зарплати не могло бути, бо я служив в батальйоні від проводив. Була офіційна зарплата десь в районі 4500 гривень. От, це була міліцейська зарплата, вона була колись більша, колись менша. Колись була взагалі дуже маленька, тобто від місяців. А лише завжди доплачували, тобто Дніпропетровська державна адміністрація. Ну ви розумієте, хто от завжди були якісь премії. Я від зарплати офіційно з перших днів відмовився. Сказав, що мені не потрібно, і ми ці кошти відправляли. На волонтерство. Наступний пункт декларації це про нерухоме майно. У нашому році немає нічого. І тут ну? немає нічого. Е, Ні. В 14, ну так, в тебе немає, це в сім'ї, це цих... ця земельна ділянка, яка тут. Чи є ще десь. Ні, нічого, хлопці, більше я не маю. Все, що задекларовано, я дуже скрупульозно заповняв декларацію. Вон, тобто Ні, просто от 100 метрів квадратних, це є. Тут. Будин... Це цей... а, так. — добре. 100... Транспорт... Ні, 100 метрів квадратних то там, де ми були. Транспортні Ти вже в принципі казав, що в тебе є. Ну, Зразу, щоб було, давайте будемо чесним, щоб ми розуміли, в батька мого є Mercedes-Віто, там стоїть на подвір'ї. Угу. Сестри в моєї є Форд фокус Не Форд Фокус, Форд Мондео. Сестри чоловіка на машині, яку я дуже часто їжджу, є Міцубіші Pajero. У мене шкода супер. Далі пункт вкладу в банках. Тут, тут немає практично. і тут немає. Депозитів у нас немає всім. Але я з часів, з часів батальйону, тобто ми десь займалися волонтерською роботою і десь в один період часу тобто, була на ну, така картка і зробила, була на моє ім'я, бо люди довіряли і давали. Вона була оформлена. Я запитався юристів, чи потрібно це декларувати. Цей поточний рахунок він не декларується, і тим більше це не є мої кошти. Це кошти тепер офіційно фонду, якому передав у батьків. і в мене депозитів, якихось заощаджень чи власних таких валютних, які ми принесли рахунків, немає. Чим займався конкретно ти до моменту? Я працював я почався... добре, дивіться, я так. скажу так, в мене було по-різному. Я працював в будівельній фірмі, до речі, директор якої зараз мій помічник, мій друг. Я в нього працював досить успішно. Потім я своїм колегою відкрили свій бізнес по металопластикових конструкціях. Ми займалися досить успішно, я дуже молодий віці, тобто досягнув певних якихось вершин в плані фінансової незалежності. Була фірма, зареєстрована на нього. Потім так стало, що була криза будівельна, це все впало наниз. Я один навіть період часу працював водієм в центрі задні. Останній момент от перед майданом. Я е, повернувся так до свого хобі, це зйомкою. Але в мене була робота, ну щоб я, я не так багато часу знімав і більше покубальніше брав. Я там шукав клієнтів за кордоном, більше менеджерську роботу таку рубав, ну і підробляв собі, десь пішов там, щось познімав. Чесно, це така була робота для душі. Ну а паралельно, щоб ви розуміли, коли я цим почав займатися, то мій сестри чоловік заснував бізнес. І він на той момент в мене були якісь заощадження. І він каже, давай спільно почнемо. Тобто він займався собі там, а я займався собі тут. Коли почався Майдан, я зрозумів, що воно надовго. Я всю техніку розпродав, я всі свої права віддав, і при тому всьому, що ви розуміли, я ні копійки не взяв зі своїх тобто, якби партнерів. Я проста людина, по-перше, ніколи в житті не прибіднявся. Я ще хочу сказати, що я живу у Львові. Чому не там? Бо там нема що показувати. Ну, чесно, зараз на даний момент. Ну я думаю, що це ніхто не, не скриває там... це. Боже, я чесно в першу чергу, що скільки квартир? — ну, В е, ну, Твоя Твоя... Ви... Ні, та яка моя, про що ви говорите? А про? ти її просто винаймаєш? — Я її просто винаймаю квартиру. Е, а от зараз в Києві ти ну, орендуєш там арендую. чи в арендую. готелі? Можливо? Ні, ні, орендую і при тому всьому, якби мав квартиру в Києві, то повірте мені, не брав би гроші в державу. Ну не маю можливості зараз, просто кажу так як є. Ні, е, це нормально. Але беру і дешевше, ніж готельний номер. і вона мені… — Скільки коштує? Не буду вас уманювати, 12 тисяч гривень. Я десь ну там коливається від комунальних платежів. Але в мене в квартирі, напевне, пів зони АТО було, бо завжди їдуть. Приїжджають там, навіть зараз на квартирі в Києві ну, приїжджають хлопці, я лишаю ключі, вони де деколи приймати душ, поспати. Там волонтери приходять, там приходять різні. Політологи і завжди зі мною ну, ж їдуть хлопці, там допомагають мені по охороні чи ні, помічники. Спину зараз сучасний, ну, теперішньої зарплати, яка є ну, народного депутата. Вистачає ні і... на що. — хлопці, ну скільки складає? — Я останні раз їх підтримував біля 500 чи п'ять я, я розумію, що люди мають по тисячу гривень. Але пояснити, ну, так, щоб ну, я, в принципі, знаю, розумію, але також, щоб глядачі розуміли, 5200 це і на руки, але крім того, за квартиру ти отримуєш компенсацію. Ще компенсацію. Ти, ти ти грошей, в принципі, на руки не отримуєш. Ти даєш договір і тобі той договір оплачують. Хтось його владжує по максимуму, я не знаю, який там максимум, чи 18, чи 17. Ну, казали, що він там. Я взяв от, оптимально. Плюс на руки ти отримуєш 5 тисяч там 200 гривень, деколи шість 600 Я не знаю, який механізм нарахування. Чесно, в мене в шок. Але Може, по відвідуванню там є, є відвідування, не відвідуєш, тобі суму врізають. Але я один раз все відходив і на сумі знов до мій раз пішла більше, вас менше. Я не сперечаюсь, нічого не питаю. Є депутатський фонд на помічників. Він зараз дуже низький, дуже. Тобто чотири помічника на державній основі по 2,5 тисячі гривень. І є депутатські, такі так само так звані депутатські допомоги, тобто на канцелярію. Колись вона була часто десь біля 12-13 тисяч у перший місяць. Я думав, що людей дурити, казати, що в нас там зарплата копійки, якщо тобі ще з боку дають реально на руки 13 тисяч. Я про це заявив журналістам. Потім взагалі її не було, і через ну от тепер вона в останній момент з'явилась, я отримав 6300 гривень. Тобто, ти на руки, то, що ти можеш витратити, це є депутатські 6300 і 5200 дезарплат. Якщо депутат веде активну діяльність, повірте, це є поїздки, ці витрати тобто, вони, щоб це витрати. Вони, якщо люди розуміли, хто там жирує, не жирує, але коли тебе просять приїхати в Вінницю, в Хмельницьк. Чернігів там, чи в Маріуполь, ти ж святим духом не живеш. Ти мусиш їсти, пити, заправляти, а ти з собою везеш команду, якихось пару людей, бо ти сам не можеш пересуватися, тобі потрібно. Яким Трібно. чином тоді ти, ну, хтось компенсує, хтось допомагає, бо фінансово підтримує. Я ж казав, Трібно. що от, е, сімейний бізнес, тобто мамин, там, рідний і сестри чоловіка чуть-чуть більший, він покриває мою депутатську діяльність. Я цього не скриваю. Тобто, по закону України ну це не заборонено. Це питання стосувалося того, щоб ну, виключити чи там підтвердити, чи хтось такий з боку не допомагає. Можливо, а, можливо не... <ривіт> Ось, ну можливо, ні, я ж не Ні, не, хлопці, я не... від цих допомогтів. Дуже часто звучить саме якраз звідси. Е... Давайте я вам е, телекан... на вашу передачу розкажу мої відношення з Дніпропетровською командою. Я ніколи в житті не скриваю відносин з Філатовим і з кормом. Я цього не скажу, це мої друзі. У нас е... Нас зв'язала війна на сході України. В Коломойській я у житті бачився два рази. Перший раз я бачився, коли служив Дніпропетровську, мене запросив. Тобто, перший раз це було на інаугурації президента, а другий це коли я служив у батальйоні Дніпро, і він мене просто запросив попити чаю. Все. Тобто, немає ніяких корпоративних зобов'язань, немає Я тобі дав, я тобі не дав. Вони мені перед виборами пропонували допомогу. Я сказав. Борис, я вас дуже сильно люблю і поважаю, але давайте я це зроблю сам. Дружба є дружба, політика є політика. Можливо, що десь воно в майбутньому і пересікнеться і будуть дуже чути в клютки, що хтось когось купив, продав. Це все брехня. Дякуємо тобі за те, що знайшов час для нас присвятив. Привів екскурсію по своєму місцю. Я, де ти проживаєш? Маєтки ми побачили. Озеро побачило. Ну, Приїжджайте принципі, на рибалку, глядачі, але риби немає. глядачі мають можливість побачити те насправді, де народився, де виріс, де прожив Володимир Парасюк, тепер уже народний депутат, наш патріот. Приємно було поспілкуватися. Дякую. Дякую. Так. Ну все, запрошую всіх гостів. Ви не бачите, а парканів що нема? Так.